Кохання – це не лише романтика з фільмів, а ще й складне мистецтво розуміння, довіри та турботи. Напередодні Дня Святого Валентина в офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулась зустріч, присвячена цьому багатогранному почуттю.
Сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука проводять заход в межах програми «Семінари для молоді». Дві суперпсихологині, які погодилися поспілкуватися з нашою молоддю та до Дня закоханих поговорити на тему кохання.
Молодь мала змогу поспілкуватися з психологинями, щоб розібратися, що таке справжня любов, як будувати здорові стосунки та чому важливо спершу навчитися любити себе. Розмова вийшла відвертою та глибокою. Також було багато цікавих інтерактивних практик.
Для молоді ця тема актуальна, тому що вони живуть в цьому. Це так для них потрібно, потрібно. І добре, що є оце місце, де збираються молоді люди, де можуть отак поговорити між собою, поспілкуватися на такі прості теми, але для них важливі.
Ви знаєте, дуже тішимося і раді нагоді попрацювати саме тут із нашою молоддю, адже наскільки вражаюча молодь, власне, через свої, скажімо, такі бачення того, що відбувається зараз, то ще тематично для цього свята.
Учасники, в свою чергу, також були задоволені спілкуванням, адже зустріч пройшла у невимушеній та дружній атмосфері.
Дуже сподобалось, бо у нас така панувала атмосфера комфорту, розуміння. Мені сподобалось те, що ми змогли поділитися своїми почуттями. Хочеться подякувати організаторам. Я дуже рада, що у нас в місті є такий осередок, там, де ми можемо це все організувати, зробити.
Це дуже круто, що в наш час є такі заходи і програма «Семінар для молоді» дуже допомагає. Я на цій програмі вже не перший раз. І взагалі ці психологині самі круті. Дякую велике організаторам, все дуже класно, все сподобалось.
Такі заходи допомагають хлопцям та дівчатам краще розуміти себе та свої почуття, формувати зрілі уявлення про кохання і вчитися будувати щасливі стосунки. Молодіжний парламент Кременчука й надалі організовуватиме зустрічі на актуальні теми, тож попереду ще багато цікавих розмов та корисних відкриттів. Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.